Всім вітання, мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. За останній тиждень, буквально півтора тижня, було дуже багато оглядів двісті одинадцятих. Насичені були дні, досить багато роботи, однак спробую на цьому відео вам про все коротенько розповісти. В принципі, з десяти автомобілів, що я оглянув за останні десять днів, жодного автомобіля я не зумів рекомендувати людині, тому що людям, підписникам, які у мене просили оглянути ті чи інші автомобілі. Тому, тому ось така картина. Зразу скажу, що з усіх власників двісті одинадцятих, яких я проводив огляд, жоден не погодився на те, щоб я викладав своє відео про їхній огляд їхніх автомобілів на YouTube, на свій канал. Тому, я думаю, для вас це буде певним індикатором того, в якому стані перебували ті автомобілі, що їх навіть забороняють викладати їхні огляди на YouTube. Коротенько розкажу про них, певні вставки буду робити, просто для того, щоб у вас було розуміння певного, е, певного дисонансу <laughs> того, що відбувалося, бо це просто жестяково. Жестяково вам навіть не передати, що як відбувається. Е, один із автомобілів я оглядав в Рівненській області, не буду сказати вже яке місто. Е, дві тисячі третього року, три і два двигун, седан чорного кольору. На будь-які запитання, що я задавав по автомобілю, зазвичай за-, закінчувалося, ми не знаємо, це попередні власники. Таке враження, що люди не володіють цим автомобілем і не знали, що вони купували, як купували, це кіт в-, просто в мішку. В цілому, самі розумієте, що шістсот сорок восьмий двигун — це той двигун, який практично вбити не можна. Там хоч би змастило їсть, а він буде їхати. Однак навіть з такими автомобілями трапляються халепи щодо їх власників, які не вміють їх доглядати, за ними проводити нормальне технічне обслуговування, а можливо просто небажання. Їздять по можливості до, по максимуму до того моменту, поки автомобіль не стане на місці і не буде нікуди їхати. Скажу слідуюче, що по автомобілю є певні нюанси по А К П П, зокрема по його роботі, що є певний гул. І змушений сказати те, що в даному автомобілі ремонтували бублик, однак ремонт бублика і заміна мастила не завжди вирішує інколи питання. Ніби автомобіль їде, ніби перемикається, однак певні відчуття, що він не їде на повну потужність, у мене залишилося, ніби якби його щось стримувало. Крім того, під час перемикання А К П П на місці в різні положення, зокрема драйв, ран або нейтраль, відчувалося гул з передньої частини десь зсередини двигуна, тобто якраз там, де знаходиться бублик, і впевнений сто відсотків, що рано чи пізно його десь в недалекому майбутньому прийдеться знову робити.
І постояли ще.
Ну, легенький пинок назад, але це не критично. І сюди. Є певний звук. Бо коли ставиш на паркінг, звуку немає. Це, скоріше, той бублик, який робив.
Типа галімо зроблено, що?
Угу. На жаль, в Україні у нас ніхто не вміє робити нормально бублики. І для вашого розуміння, що якщо навіть і проводиться реставрація бубликів, це не проводиться якимись нормальними запчастинами, це все китайський по типу аналог. І ви самі повинні розуміти, що вони не будуть мати таку надійність і так ходити якісно, як оригінальні бублики. Тому слід враховувати. Заміна, ремонт бублика, а також заміна мастила не завжди інколи вирішує питання. Перед тим, як це робити, треба провести нормальну діагностику для того, щоб розуміти, що до чого, чи дійсно там треба робити бублик. А зазвичай, якщо це робиться, то також треба міняти соленоїд блокування, однак цього ніхто не робить. Також не зрозуміло, що там з блоком ес бе це, тому що такі функції, як ес бе це Hold і ес бе це Stop не працюють. Відповідно, даний блок робився, там заявленого було двісті дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Однак я сумніваюся, що даний пробіг є реальним по тій причині, що все по сидінню водійському потрібно робити буде, або це реставрація, або можна навіть не по стану автомобіля, а по тому, що ес бе це блок, він має ресурс триста п'ятдесят тисяч кілометрів в середньому. Якщо його міняють двісті дев'яносто тисяч, а то навіть і раніше вже щось з ним роблять, відповідно, там по-любому або був такий дуже жорсткий міський цикл, або там скручений одометр. По блоку ес бе це блок нуль нуль п'ять, він вже міняний, це не його рідний, бо ці стали нуль нуль три, стоять вони перші.
Да, блок.
То це вже добре. Перевіряли залишок скільки по нажиманню?
Е, Блок недавно зроблений.
Робили недавно?
Ну, не Швагро, а перед власник е, в Луцьку блока зробив повністю.
Почув.
Обнулили все.
Та обнулили чи зробили?
Зробили.
Бо обнулити, а не зробити, це трошки...
Ні-ні-ні. Зняли.
Я все-таки притримуюся другої версії по тій причині, тому що я щитати нормально всіх блоків в даному автомобілі не зміг. Так що ось така ситуація по даному автомобілю, я відмовився від нього, точніше, люди відмовились від нього і перестали розглядати як такий, як варіант.
Другий автомобіль я оглядав у Львівській області. Це Mercedes двісті одинадцять вже в універсалі чорного кольору дві тисячі сьомого року, два і два, шістсот сорок шостий двигун. По зовнішньому вигляду, в принципі, навіть мені не було до чого доколупатися. Автомобіль в досить гарному стані по зовнішньому вигляду. З підфарбовано лише задня ляда, однак це боляка в плані тому, що зазвичай інколи під склом заднім там з'являється корозія, тому це не є таким великим критичним якимось цим. По салону також автомобіль гарно виглядав. Однак, однак, коли вже почав глядати більш детально автомобіль, зокрема моторний відсік, навіть не двигун мене лякав, він рівненько працював, там були певні підтікання, зокрема так само сепаратор картерних газів, однак це не є таким критичним. Критичним для мене вже було, коли людина сказала, що на ходу у нього заклинив кондиціонер, він купив БУ і просто назад поставив.
Кондиціонер, до речі, вчора поміняв. Е, Поміняв.
Теж на БУ, да?
Прошу?
Теж на БУ.
На компрес...
Ну, компресор сам БУ теж купував, правильно?
компресор? Так. Е, позавчора в мене. Я їхав, він просто заклинив.
Е, це погано.
Але знайшов бушний на шроті. Чому?
Тому що зараз поясню. Значить, тут мокро в колодязі з лівої е, свічки, цієї форсунки. Але мокро тут може бути не внаслідок солярки, а внаслідок фільтра картерних газів. Від нього кидає зазвичай, і він міняється. Його клеїти немає смислу, тому що сильно мікротріщини йому дойти. Оця вся байда під заміну цілу. На рахунок кондиціонера. Те, що ви поставили кондиціонер беушний, а він цей, це не факт того, що у вас система довго пропрацює. Тому що зазвичай, якщо він клинить, він кидає стружку. Якщо він кидає стружку в систему всю, то та стружка по-новому піде і він знов потім клинить. Тому треба було дивитися, чи він має стружку. Якщо має стружку, треба було патрубки мити, все інше, і тоді лише його ставити. Тобто заклинив компресор і зразу знайшли беушний, знову поставили. Як практика показує з власного досвіду, коли компресор клинить, зазвичай він вже кидає стружку в саму систему. І відповідно, якщо просто взяти, поставити назад навіть нормальний беушний компресор, він довго не виходить. Він не виходить по тій причині, що стружка, яка є вже наявна в системі, вона зробить своє діло. І другим таким лакмус, таким каталізатором того всього було, коли став перевіряти автомобіль щодо його пробігу. На одометрі, нагадую, було триста двадцять тисяч, а при перевірці через власний лаунж було виявлено, що пробіг автомобіль вже має шістсот тисяч плюс.
Хоча по одометру, знаєш, скільки в неї пробігу? шістсот вісімдесят п'ять тисяч. шістсот вісімдесят п'ять тисяч пробіг. двісті одинадцятий зберігається навіть при умові пробігу шістсот тисяч плюс. Салон, в принципі, ідеальний, там почистити трішки, вичистити, і салон навіть нема до чого придертися. Все працює, кожна кому кнопочка, там якихось великих проблематик не було по автомобілю зовсім. Тому від даного автомобіля теж замовники відмовилися. Ну і останнє, для того, щоб трошки підняти вам настрій, автомобіль оглядався в місті Луцьку. І скажу так, що ну, це, мабуть, той випадок, коли треба просто сісти і плакати від того, як за автомобілем дивляться, як він не повинен виглядати. Декілька кадрів вам покажу, ну це просто жорстко. На даному автомобілі їздить жіночка, в неї теж, до речі, заклинув компресор, кондиціонер не працює, і саме головне, це топове рішення, яке було для даного автомобіля. Це просто жестяк. Зараз на відео я вам просто покажу, якщо хтось уважно подивиться, можливо, зрозуміє, можливо, ні, тому що так, детально не знімав, однак, можливо, хтось догадається.
Брала як перший власник із Польщі.
А.
І в мене полетів кондиціонер, і я його не робила, як баба.
Угу.
І мені племінник, типа, там зробив, типа, каже, напряму.
Він працює чи не працює, кондиціонер?
Е, я його зняла взагалі.
А.
Печка працює.
Я понял, кондиціонер.
А кондиціонер, бо ж казав, е, п'ятсот доларів. То кажу, ти пішов.
А що саме було? А було те, що компресор заклинив, його не знімали, його нічого не зробили, просто зняли шків. Підібрали ремінь від іншого автомобіля, менший, накинули і просто працює автомобіль без кондиціонера. Це просто жесть, як так можна знущатися просто над автомобілями, а потім казати, що автомобіль у гарному стані. Тому, власне, ось такі огляди автомобілів. На жаль, на жаль, двісті одинадцятих в нормальному стані досить мало. Тому намагаюся показувати ті реалії, які фактично у нас є. Звісно, мені буде цікаво почути ваші коментарі під відео. Звісно, мені буде цікаво почути вашу думку. Пишіть, поспілкуємося. Всім мирного неба та все буде Україна!